Вітаю всіх! Запрошуємо на перегляд будинка село Ходосівка, 10 соток землі, ландшафтний є дизайн. Сам будинок 190 метрів плюс гараж, плюс також погреб 65 квадратних метрів. Побудований будинок із цегли, обліцовочна плитка зроблена. Ділянка гарна на початку, багато є паркомісць, є навіс на дві машини, є гараж на одну машину. Низ будинка — це натуральне каміння, вхідна зона — натуральне каміння і також де навіс верх забору, також іде натуральне каміння. Підсвітка є вечірня. Красивий ландшафт. Давайте подивимось саму ділянку, а потім вже сам будинок. Дах будинка — це американська бітумна черепиця, дощова система зроблена, всі комунікації заведені в будинок. Підвіконня також натуральне каміння. Такий красивий ландшафт, тераса велика. Бачите, яка красива сосна. Підсвітка тут, тут. Ззаді ділянки є барбекю зона, є підсобне приміщення. Барбекю зони виводи всі комунікації. Також є дві тераси, верхня, нижня, і також є балкон. Дуже гарний будинок. Всередині зроблена штукатурка, а далі вже по дизайнерському проєкту можна робити ремонт. Ціна цього будинка зараз 290 тисяч. Можна торг, звісно, можна обсудити при конкретиці. Давайте пройдемо вже сам будинок, подивимось всередині його. Газ, бачите, є.
Вхідна зона, місце під гардеробну, зліва гараж на одну велику машину і місце під котельню. Склопакети Веко німецькі, виробник 86 профіль, це кімната на першому поверсі. Перекриття моноліт. Є ще санвузол на першому поверсі. Цокольне приміщення 32 метри. Ось хочу показати вам стіну. Цегла йде, пінопласт утеплення, плюс ту плитку клінкерну, яку ви бачили. Зараз не видно, фонарика у мене немає, але 32 метри є покрив. І місце під кухню, і вітальню з виходом на ту терасу, де ми вже з вами були. Ось трошки покажу, який дизайнерський проект є. Можна так все зробити. Внизу, вверху, таку камінну зону. Є люди, є бригади, то можна оперативно місяця за 3, 3,5 це все зробити. Давайте на другий поверх підіймемось. Сходи також моноліт. На другому поверсі будуть три спальні, два санузла, одна гардеробна, тераса також і балкон. Перша кімната окремо на другому поверсі. Сусіди живуть з усіх боків. Будинки вже побудовані. Друга кімната з балконом. Санвузол загальний на другому поверсі. Дах вже утеплений мінватою. І головна спальня. Головна спальня йде зі своїм санвузлом, великим санвузлом, зі своєю гардеробною. Також гарна велика гардеробна. І своя тераса ще.
Запрошуємо всіх на перегляд, всім гарного дня. Якщо взяти загалом, сам будинок 247 метрів, якщо сама чистова площа 190 плюс 32 метра, гараж 33 метра, погреб чи цоколь, правильніше його назвати. А також є ще барбекю зона з підсобним приміщенням, там 30-35 метрів, 10 соток землі, ціна 290 тисяч. Гарного дня.